Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це "Історія для дорослих". Сьогодні на ваші численні прохання про головне питання нашого часу. Чи справді наші північно-східні сусіди – людожери?
Бесконечно долгих 8 лет.
І це не моя вигадка, а свідчення батька історії Геродота. Якщо йому вірити, 2,5 тисячі років тому на території нинішньої України мешкали скіфи-землероби, а північніше жило дике плем'я андрофагів. Давньогрецькою андрос означає людина, а фагос – пожирання, тобто йдеться про канібалів. Найгірше, що вони нікуди не зникли.
Що відбувається?
Люди їдять людей.
Наче зомбі?
Підписуйтеся на історію для дорослих, щоб знати, де чатує небезпека. Улітку 2012 року на півночі Росії четверо чоловіків відправилися на рибалку і зникли. Аж у листопаді рятувальники виявили двох із них – голодних, худих, але живих. Куди поділися інші двоє товаришів, пояснювали плутано. Врешті зізналися. Друзів з'їли, щоб вижити самим. Російський суд одного людожера виправдав, а іншого засудив аж до 3,5 років умовно.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Бо виявляється, у Росії канібалізм не злочин. Це не війну проти України війною називати, за що можуть 15 неумовних років дати. І дають. Але повернімося до канібалізму чи андрофагії по-грецьки. Про такий звичай на землях нинішньої Росії вперше згадував грецький історик Геродот ще понад 400 років до Різдва Христового. Андрофаги серед усіх людей мають найдикіші звичаї. У них нема ні прав, ні законів. Вони кочовики, одягаються як і скіфи, але мова в них своя. Минуло майже 500 років, і про андрофагів на землях майбутньої Московії згадував уже римський історик Пліній Старший. Андрофаги, які мешкають у 10 днях поїздки від Борисфену, мали звичку пити з людських черепів і розміщувати скальпи з волоссям, прикладеними до їх грудей. Пліній Старший. Природнича історія, книга 7, глава 2. Згодом про людожерів на Росії писав останній римський історик Аміан Марцелін. Це вже 4 століття нашої ери. Казав, що поруч з ними не хочуть жити жодні інші племена.
Жити поруч з Росією – це завжди готуватись до великої війни.
Приблизно на цей же час припадає ще одна таємнича згадка про канібалів на Заліссі. І вона вкрай цікава. Йдеться про текст «Діяння Андрія та Матвія у місті людожерів». Це так званий апокриф, начебто біблійний текст, що не увійшов до Святого Писання як неканонічний. У ньому описується подорож апостолів Андрія та Матвія на схід. За легендами, апостол Андрій відправився проповідувати християнство у землі скіфів, тобто на терени нинішньої України, і навіть пророкував велике майбутнє Києву на тутешніх пагорбах. Так от, згідно зі згаданим апокрифом, він рушив ще далі на північний схід, де потрапив у місто людожерів, і там його мало не з'їли.
Это название города людоедов, как Мерна, Мермена или Мермедона.
Між тим минає кількасот років, і про російських канібалів згадується вже у вірменському літописі Ашхарацуйц. На цьому древні джерела про людожерів Сходу завершуються. Є тільки російський народний фольклор. Його збирач Владимир Даль, той самий чий словник, записав, зокрема, дивну московську народну пісню. Жінка обіцяє вбити свого чоловіка, з його кісток зварити холодець, з печінки пиріг, а з мозку юшку. Цікавість до загадкових андрофагів повертається наприкінці 19-го, початку 20-го століття.
Но почему аборигены съели Кука? За что, неясно, молчит наука.
Російська наука справді мовчить, а от європейська говорить. Чеський історик Любор Нідерле був людиною специфічною. З одного боку доводив, що українці, білоруси та росіяни мало не один народ, а з іншого намалював ось таку красиву карту України. Цікавився андрофагами і дійшов висновку, що це було одне з фіно-угорських племен, яке на ту пору жило на території Росії. Подібного висновку дійшов його колега Вільгельм Томашек, мовляв, андрофаги – грецький переклад назви фіно-угорського народу мордва з теренів Росії. Начебто іранською морд – людина, а хва – їсти. Отже, мордвини і є андрофагами-людожерами. Частина колег ідею Томашика відкинули, але пошук за назвами продовжився. На цій карті Росії червоним кольором виділено території, на яких проживають так звані самодійці. Це корінні поневолені Росією народи, об'єднані в певну групу спільністю мови – енці, ненці, селькупи та інші. Самодійцями їх назвали за СРСР у 1938-му. До того ця група народів називалася трохи інакше – самоїдами, з натяком на канібалізм. Однак історик Олександр Палій вважає, що загадкові андрофаги, згадані Геродотом, це інший фіно-угорський народ з території нинішньої Росії – плем'я Меря. Пам'ятаєте місто людожерів Мерна з апокрифа про Андрія Первозванного?
Это с очень большой вероятностью объясняет нам, почему до сих пор россияне отрекаются от своего настоящего происхождения.
Саме фіно-угорське плем'я Меря в основному заселяло землі так званого Залісся, де у XI столітті колоністи з Київської Русі заснували Володимиро-Суздальське князівство і де згодом з'явилося місто Москва. Вже в 19 столітті ось цей чоловік, археолог Олексій Уваров, написав цікаву книжку. Називалася вона «Меряни та їх побут». Уваров розкопував кургани довкола Москви і встановив, що принаймні до 12 століття там переважно жили саме представники фіно-угорського племені Меря, а не русини-слов'яни. Утім, те, що саме меряни-московити і є людожерами-андрофагами, наразі не більше, ніж припущення. Але точно не припущення – патологічна жорстокість московитян та їх правителів. Перший московський цар з династії Романових, Міхаїл, до речі, кажуть, теж їв людське м'ясо. Щоправда, тоді у Москві так робили усі. Це був період так званої смути. Одна династія вимерла, а Московія без царя функціонувати не може. Тож врешті тамтешні бояри запросили на царствування польського королевича Владислава. Москву на 2 роки окупували польсько-литовські війська.
Оце так несподіванка.
Московити організували цілі два ополчення і врешті взяли свою ж столицю в облогу. Там почався голод і масове людожерство. Людські тіла засолювали у чанах, м'ясо навіть коптили. Очевидно, куштував людятину і майбутній цар Романов, який пережив облогу в стінах Москви. Нинішній бункерний карлик порівнює себе з великим за зростом царем Петром І.
Он возвращал, возвращал и укреплял. На нашу долю тоже, значит, выпало.
Що ж, поглянемо на Петра І детальніше. Той справжній людожер, і не лише в переносному сенсі слова. Він обожнював анатомічні театри та мертві тіла. Якось в Амстердамі Петро так захопився трупом малюка, що вирішив його поцілувати. У іншому нідерландському містечку Лейдені цар з почтом знову відвідує анатомічний театр. Зауваживши, що його оточення бридиться розрізаного небіжчика, він наказує їм, вибачте, але тут буде цитата мовою оригіналу. Петр, заметив при том отвращение у некоторых из своих русских спутников, заставлял их разрывать мускулы трупа зубами. А ще Петро І любив викопувати трупи. У 1697-му наказав ексгумувати тіло боярина Милославського, притягти його на свинях до помосту на Красній площі, де рубали людям голови, і їхньою кров'ю поливати Милославського. Також через роки звелів викопати повішених за його наказом стрільців і повісити їх знову. Не канібалізм, звісно, але некрофілія точно. Чудовий взірець для наслідування.
Я пригласить хочу на танец вас и только вас.
И не случайно этот танец вальс.
А я что, разве отказывался, что ли?
Ну і наостанок історія про канібалізм у російській радянській армії, точніше серед партизанів. У серпні 41-го, здаючи Одесу німцям та румунам, червоні вирішили залишити там диверсантів. Загін з 13 людей зі зброєю і провізією спустився у місцеві катакомби. Підпільників, щоправда, не попередили, що вихід з підземелля лише один, і він веде в руки ворога. Група опинилася у пастці. Що сталося далі, ми знаємо з документів румунської окупаційної влади. Коли у партизанів закінчилися харчі, командиром було ухвалено рішення вбити кількох учасників загону і з'їсти їх. Вибір впав на пару некомуністів – чоловіка і жінку. Їх тіла засолили, щоб надовше вистачило. Щойно і ця їжа почала закінчуватися, постало питання, кого з'їдять наступним. Щоб не випробовувати долю, частина загону наважилася на втечу. Інші вбили командира зі співмешканкою і з'їли вже їх. Врешті румуни заарештували усіх і розстріляли за канібалізм. За великим рахунком немає значення, чи є нинішні росіяни нащадками геродотових канібалів-андрофагів. Має значення лише те, що у більшості своїй вони стали зомбі та людожерами зараз. І хоча у них на батьківщині за це відповідальності не передбачено, відповісти доведеться усім. Слава Україні!